Вітанечко всім. Значить, Дід Одін, пачка через випалювання і активація. Пачка не бюджетна, але у всіх можна замінити на більш бюджетних героїв і майже на всіх безкоштовних, скажімо. Ну, скажімо так, безкоштовних. Так, пішли, сразу показую. 40-й рів, ой, 30-й. Три міфіка, кажу одразу. Пачка, конкретно ця не бюджетна, але всіх їх можна замінити, окрім Мітрали. Але Мітрала, скажімо так, майже безкоштовний герой, буде у всіх, тому цей. Пішли сразу у бій. Буду показувати, розказувати. Так, Арбаїс. Це заливщик з бафом атаки, з бафом точності. Головне тут заливщик, щоб швидко прискорювали команду. Це основне. Міняється на любого заливщика, на ту ж Арбу. Теж безкоштовну героїню. Так, вона бафає далі. Ходить Мітрала. Яка роль тут Мітрали? Перше, вона дає прокляття на всіх, яке допомагає наносити їм більший damage. А по-друге, після клінсу і стана Одіна вона клінсить, накладає бафи, плюс коли ці герої, міньйони будуть ходити, когось бити, вони будуть кам'яніти там з якоюсь відсотком, з 50% шансом, що вони отримують заклик. Це теж корисний баф. Далі вона кладе прокляття, ходить, далі ходить Криксія. Криксія, здавалось би, на кого міняти? Міняємо на любого героя, який буде тримати блок бонусів. Тут головне блок бонусів. Стабільний, швидкий, та сама Уго, Макака, Шайк. Хто там ще? Я навіть всіх героїв не знаю, бо в мене з блоком бонусів на моєму аккаунті є лише оцих три герої, яких я перерахував. Вдобавок, Криксія дає перезарядку, перезаряджає цих міньйонів, теж дуже круто. Теж реально дуже круто, це вже як бонус. Але основне тут іде блок бонусів. Є, повісили. Далі гізмачок. Далі гізмак і сульф. Міняються на два любих активатора випалювання, тобто випалювачі і активатори. Скажімо так, ніндзя, Артак. Будь ласка, і на них двох можна замінити. Я би хотів це зробити на своєму аккаунті, але на моєму аккаунті з активаторів випалювача є тільки ніндзя, і другого немає. Тому я пробував, дійшов до 27-го, здається, рівня. Далі вкрай важко, маю лише ніндзю з активацією випалювання, тому це важко. Буду пробувати щось в себе ще примодити. Якщо вийде, покажу ще окрему пачку. Тому що в мене нема стільки героїв, Артака нема, я не грав, коли його роздавали. А якщо у вас є Артак і ніндзя, будь ласка, міняйте їх двох. В даному випадку гізмак бафається і підпалює.
Сульфуріон теж підпалює. Сульфуріон тут ще й йде як страхує Криксію. Турваль часто вбиває Криксію, він її піднімає. Так що, якщо ви будете йти з арбою, то арба може виконати цю місію, якщо когось вб'ють. Стати сюди треба серйозні, непрості, так що і герої, і шмот, відповідно, теж. Ця пачка приблизно десь на одну хвилинку розрахована. Тут рекорд 48 секунд, але в основному десь одна хвилина. Все, Одін упав. Також тут є метеорити у Гізмака, у Мітралки і у Сульфа. Всі 5 зірок, метеорит захищений, теж приємний бонус. Не обов'язково мати захищений, але якщо у вас є, ну це вже як бонус. А тепер давай запустимо без зупинки, подивимося, скільки часу вони проходять. Було в цій пачці, відколи вона зроблена, це 2 дні, здається. Коротше, тут десь вже 5 чи 6к енки злито сюди. За цей весь час було лише 2 фейла. Це були фейли, коли Турвальд ходить і ходить не в Криксію, а у Сульфа чомусь, не знаю. Криксія тут сама по здоров'ю сама слабонька. Походив у Сульфуріона, вбив Сульфуріона, і тут Сульфуріон не зміг її підняти, не зміг накласти ще випалювання, активувати, пачка падає. Таке буває. В основному блок шкоди майже завжди йде у блок бонусів, але бувають винятки, коли блок шкоди накладається, Одіном все-таки накладається. Це не, як це сказати, це не фейл пачки, просто пачка секунд на 20-30 буде проходити довше, але не біда, проходять. Кажу, тут за 6 чи 7 тисяч енергії лише два тих було, два фейла. Коли Турвальд два рази пішов убив Сульфа, а не Криксію. Тому зважайте на те, що самий дохлий у вашій пачці має бути хтось не дуже ключовий. Той же блок бонусів реально можна, щоб блок бонусів бігав. Головне, щоб це не були два випалювачі активатори. Ось так вони, в принципі, і бігають. Пішли, покажу сразу. Підемо. Трошки на нижчий поверх. Пресетики, пресетики, пресетики. Заливщик якомога швидший. Ну і живучий. Ходить А1 на залив. Гізмак. Ні, давай далі. Мітралка. Мітралка ходить з прокляття. Далі просто клінсить. Далі ходить у нас Крексія. Це блок бонусів. А1 на блок бонусів.
Гізмак, ні, Арбаїс і Гізмаку відключені альтернативні форми, Крексі не відключені, бо вона не переходить в альтернативну форму. А2 на перезарядку. Сульфу А1 на відродження, лише тому, що він тут він використовує А1 тільки коли хтось вмирає. А так він використовує цей скіл під Гізмаку також кладемо пріоритет активація випалювання. І нехай він зразу випалює. Отже, ну, в принципі, все. Зверніть увагу на швидкостя. Швидкостя тут не підігнані. Єдине, що які були герої, так вони тут і використовуються. Але швидкість 250 крізь, щоб була, то, тому що 30-й поверх це вам не 20-й якийсь там дракончик. Зараз покажу, що одіті герої. В принципі, що одіті, це вже не настільки важливо, головне швидкостя і живучість. Живучість має бути у всіх, бо моби як не як ходять. Як не як ходять. Арбаїс. Тут ви вже бачили, могли там подивитися у пресетах, але покажу. Найшвидше 365. Гізмак в додатковому ході, він, до речі, частенько прокає, Гізмак може ходити по кілька разів, альтернативна форма в нього вимкнена. Криксія. От Криксія тут по хпшок має саме менше, і Турвальд от її шотить. Головне, щоб вона контролила суперників. Блок бонусів, ну, перезарядка це вже тут як бонус. Хоча в неї є ще тут на альтернативній формі, в неї є перезарядка власних навичок, можна пробувати ще зробити. Давайте попробуємо заради цікавості. Титан теж сказав, що можна попробувати. Він не пробував, але можна попробувати. Ну давай. Криксія, Криксія. Тоді робимо так. Тут ми робимо отак. Вона переходить тут в іншу форму і оцей скіл перезаряджає. І тоді ваші всі герої ходять ще раз з своїм випалюванням. Давай попробуємо. Як бачите, рекорд 48, але пачка на одну хвилину розрахована. Давай пробуємо з перезарядкою Криксії. Бачите, після Одіна сразу мітралка походила. Перезарядила і зараз всі по новій.
А рекорд 31 секунда. Ха, давай ще раз. Але, як бачите, можна і без перезарядки. Якщо немає перезарядки, тому не цей. Всіх героїв можна замінити. Єдине, що час проходження буде збільшуватись в залежності від того, наскільки бюджетніший герой. Можна з тим же ніндзею Артаком, просто буде довше проходження. От і все. Бачите, знов Турвальд вирубав Криксію, але нічого. Сульф на підстраховці. Зараз подивимось, Криксія знов перезаряджає. Знову всі по новій все бах-бах-бах. Навіть з тим, що вбили Криксію, все рівно був рекорд 48, став 43. Давай ще раз. Офігенна крута пачка, да, герої не бюджетні, але час проходження тут офігенний виходить, так що... Мені хочеться в себе скласти пачку, але в мене нема другого активатора, випалювача. Трошки накладно. Мені прийдеться... У мене є випалювачі, але без активації. Мені тоді прийдеться щось видумовувати, щоб вони переживали. Це вкрай складно, бо, як бачите, Турвальд тут, блін, б'є по башці. Зовсім не бюджетно. Ну, вау, здоров'я. Оце мені міфічні тапки треба. Це мені треба міфічні тапки по місії просто. Одна хвилина все рівно, але рекорд, бачите, 30 секунд рекорд. Да, все-таки з перезарядкою своїх це швидше. Бачите, Мітрала не завжди ходить зразу після Одіна, це все залежить через цих міньйонів. Тут, як його звати, не помню. Він фракційний герой з варварів, а тут всі п'ятеро з варварів, там він дає бонуси, плюс опір не кислий. Слухай, дофіга падає цього, як це називається?
Як цей сет називається? Прицільність. Дофіга його падає, як бачите. Якось так. Дякую, що дивились. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Кому не сподобалось, також вподобайки. Не забудьте підписатися і пишіть в коментарях, можливо, які варіанти проходження саме у вас і по часу. І буде цікаво почитати, тому що в себе не можу настроїти на стабільне проходження більш-менш швидке. Дійшов тільки до 27 чи 28 рівня через випалювання, але складно, складно. У мене шмот ще нубський, хард-поверхи тих же драконів, големів. Я не фармлю ще високі, так що на моєму аккаунті це трохи проблематично. Всім гарно дякую, всім бабай, всім до зустрічі. А ось цим окремим панам велике, величезне дякую. Бабай.